Доброго дня, інвестори Файна Таун! Мене звати Аліса, і сьогодні у новому випуску будівельної кухні я розповім про хід будівництва житлового комплексу Файна Таун, а саме про оновлення благоустрою та підготовку до зими. А перед тим, як ми почнемо, будь ласка, підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх новин від KAN Development. Нагадаю, що ми відновили будівництво усіх проєктів KAN Development. Дякуємо нашим захисникам та захисницям. Не забуваємо донатити та підтримувати наших героїв. Незважаючи на обставини, протягом серпня та вересня ми продовжили роботи по облаштуванню благоустрою та будівництву естакади загального користування. Станом на сьогодні ведуться роботи з благоустрою з боку шостої черги, виконано дренаж, йдуть підготовчі роботи під укладання фему та висадку рослин біля мосту загальною довжиною 37 метрів, залито бетоном 361 метр кубічний. Уздовж шостої та сьомої черги житлового комплексу Файна Таун по променаді змонтовано унікальний дитячий майданчик, укладено безпечне гумове покриття та встановлені комфортні опори освітлення. З боку шостої черги покладено фем та висаджено рослини, 100 дерев і більше тисячі рослин. Змонтовано систему поливу, а також виконано роботи з влаштування кам'яного килима площею 76 метрів квадратних. Також ведуться роботи з влаштування сухого струмка та виконуються роботи з укладання фем. Ну а тепер переходимо до актуального питання щодо підготовки до зими. В якості утеплювача на фасадах ЖК Файна Таун використовується негорюча мінеральна вата. Її товщина підібрана з умовою перевищення нормативних вимог по утепленню, що забезпечує теплоту та зниження енергоспоживання в квартирах. Але це ще не все. Для забезпечення теплом мешканців ми збудували власну газову котельню, оснащену обладнанням передових світових виробників. За рахунок цього житловий комплекс Файна Таун забезпечує всі свої потреби з опалення приміщень житлового та комерційного фонду. На даний момент це єдина в Україні котельня, де реалізована система зниження викидів в атмосферу, аналогічна до тих, що застосовується в провідних європейських країнах. Загальна потужність котельні складає 23,1 МВт. Виробництво теплової енергії в котельні забезпечується трьома котлами Bosch потужністю 7,1 МВт кожен. Встановлене в котельні сучасне обладнання дозволяє виробляти тепло максимально ефективно. Виробництво тепла котельнею формує оптимальну систему опалення комплексу. Ну якщо до зими ми готові, то готові дізнатись про розширення нашого сервісу KAN Market. Більше не потрібно витрачати власний час на те, щоб продати чи здати в оренду свою квартиру. Довіртесь менеджерам, які знають свою справу і працюють більше 5 років саме з комплексом Fayna Town. Переваги сервісу управління нерухомістю KAN Market такі: мінімізація всіх бюрократичних процесів, економія часу, не потрібно їздити на перегляди та відволікатися від власних справ. З нами безпечно під час продажу та оренди. Ми маємо багаторічний досвід в реалізації нерухомості, високу компетентність по усім питанням наших комплексів, знання проєктів на 100%.
З нами швидко. Ми використовуємо не тільки OLX, ми також ведемо офіційні сторінки у соціальних мережах Instagram та Facebook. Та регулярно в офлайні до нас звертаються у відділ продажів. З нами вигідно. Ми постійно слідкуємо за ринком нерухомості. З нами зручно. Всі телефонні дзвінки, покази, перемовини, організацію процесу підписання, весь клопіт організації угоди ми беремо на себе. Висока якість сервісу та надійність більше 20 років на ринку нерухомості та більше 10 років у клієнтських продажах – це KAN Market. Записатись на консультацію можна у відділі продажу. До зустрічі! З вами була Аліса. Все буде Україна!